Добрий день, це сімдесят восьмий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема: абсолютне позиціонування елементів на C S S. У цьому уроці ми з вами розберемо абсолютне позиціонування елементів. Воно дозволяє розташовувати елементи за вказаними координатами осі. Наприклад, сторінки. Наприклад, воно можна розмістити елемент у позицію сто пікселів зверху сторінки та двісті пікселів зліва. Елемент переміститься туди, незважаючи на те, що там будуть розташовані інші елементи, і просто стане поверх них. Кажуть, що при цьому елемент випадає з нормального потоку документа, а решта елементів поводитиметься так, ніби вашого елемента немає. Щоб зробити елемент абсолютно позиціону... позиціонованим, цьому елементу необхідно задати властивість position у значенні absolute. Крім цієї властивості потрібно ще дві. Одна задаватиме координату по вертикалі, а друга по горизонталі. Для вертикалі потрібно встановити відступ або зверху, або знизу. Відступ зверху задає властивість top, а відступ знизу властивість bottom. Для горизонталі потрібно задати відступ або ліворуч, або праворуч. Відступ ліворуч задає властивість left, а відступ праворуч справа властивість right. Приклад перший. Для початку давайте просто зробимо два блоки без позиціонування. Зверніть увагу на те, що елементи не присутні до краю вікна, не притиснуті до краю вікна, тому що body має margin за замовчуванням. Давайте скопіюю даний код, вставити і скопіюю C S S код. Зберегти, вставити. Ось, як ми бачимо, такий результат. Приклад два. Давайте тепер зеленого, зеленому блоку поставимо абсолютне позиціонування, поставивши його в позицію зверху сто п'ятдесят пікселів і зліва сто пікселів. Давайте скопіюю цей код. Ось, як ми бачимо, такий результат виходить. Приклад третій. Давайте тепер поставимо зелений блок у позицію нуль пікселів зверху та нуль зліва. Ось, як ми бачимо, такий результат. Приклад чотири. Давайте тепер поставимо зелений блок у позицію нуль пікселів зверху та нуль пікселів праворуч. Ось такий результат. Приклад п'ять. Давайте тепер поставимо зелений блок у позицію нуль пікселів знизу та нуль пікселів праворуч.
Ось такі бач, як ми бачимо, такий результат. <clears throat> Приклад шість. Давайте тепер поставимо зелений блок у позиції нуль пікселів знизу та нуль пікселів зліва. Ось такий результат виходить. Практичні завдання. За допомогою абсолютного позиціонування розмістіть блоки таким чином. І давайте тепер так. Трішки збільшу собі масштаб. Зберегти. І тут я додам ще один елемент. Два. Left п'ятдесят відсотків. І топ п'ятдесят відсотків. І тут я напишу bottom нуль and right також нуль. <clears throat> Ось як ми бачимо, виходить такий результат. І плюс-мінус схожий на те, що нам потрібно. Тобто на це. Хай буде у всіх ширина і висота двісті пікселів. Ось що у нас виходить, але це не те, що нам потрібно. Не п'ятдесят відсотків, тут тридцять відсотків, так як сам блок ще забирає певну частину. Може й сорок. Ну, так, ось воно. Приблизно воно так і виглядає. <clears throat> Там декілька способів зробити. Зроблю такий, таким чином, який мені зручніше. Приклад два. За допомогою абсолютного позиціонування розмістіть блоки таким чином.
М, Трішки не зрозумів, що саме мається на увазі, типу. е, Типу, можна в цілому зробити так. Так, тут топ не треба, тут left м, subblock двісті, значить двісті п'ятдесят пікселів. А тут left Ну, приблизно щось таке. <clears throat> В чому я можу бути неправий? Думаю, що я правий. Е, Завдання три. За допомогою абсолютного позиціонування розмістіть блоки таким чином. Угу. Left сто сімдесят пікселів. М, Топ сто п'ятдесят пікселів. Якщо сто, ось так.
Так, тепер тут ось такі. Так, буде триста двадцять десь. А left буде двісті сімдесят. Щось типу такого. Ну, може, не так рівно, але ось воно приблизно так виглядає. Завдання чотири. За допомогою абсолютного позиціонування розмістіть блоки таким чином. Тут же потрібно задавати background, color. І тут будемо писати red. Тут напишемо blue. Тут напишемо green. І ось воно так у нас вийшло. Те, що вони такого кольору, це можна в цілому задати через opacity. Dot six, maybe. Так, ні, тут. Так, так. Ось так. Ось вони такі напівпрозорі стають. Ну, це багато в цілому, тому можна. Так, ось щось типу такого. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.